Хто з нами? Так. Доброго вечора. Тут хтось є? Аусики, доброго вечора. Привіт всім. Так, доброго вечора, ми з України. Привіт, мої любі мої друзі. Так, сьогодні на годиннику 21:33, я чуть-чуть запізнився. 16 квітня 2025 року ми зібрались тут, щоб провести розіграш. Що я вам хочу сказати? Ви бачите, яка у мене футболка? Я сказав віу-віу. Так що що? Ще раз дякую вам, хто брав участь в розіграші. Ви самі неймовірні. Так, щось маловато. Чекаємо, чекаємо, треба, мабуть, почекати. А поки давайте, як у вас там справи, як настрій ваш, все гарне. Так, можете писати, крута футболка, дякую. Це я бачу, видите, яка гарна. Так. Сьогодні ми не просто оберемо переможця, а я розповім, як можна виграти в наступному розіграші. Так, він вже відбудеться скоро та незабаром. Так, пишіть, як у вас справи. Нагадую. Вітання з Одеси, вітання, привіт. Та настроєння, привіт, настроєння супер. Ой, у мене вообще вай-вай-вай. Гарний, гарний настрій. Так, нагадую, що умови участі були в розіграші була підписатися на мою сторінку та відмітити двох друзів у коментарях. Чим більше було коментарів, тим більше було шансів отримати та виграти шанс на перемогу. Так, скільки нас зараз в прямому ефірі? 26 чоловік. Ну, почекаємо, наверное, треба чуть-чуть, наверное, їх прийняти. Це плохо, що не встигла прийняти. Ну, треба. Ще далі буде безліч розіграшів, вони ще будуть краще. Все буде файно. Доброго вечора, доброго вечора. Присоединяємося. Так. Уже нас 26 чоловік. Так, ну треба, наверное, чуть почекати, тому що мало. Коментарів було дуже багато. Там, якщо не ошибаюся, то більше, наверное, 3000 або до 3000. А шанс отримати хтось з вас може один. Фу, так, ну що, чекаємо, чекаємо поки всі.
Так, ще раз нагадую, що у нас було. Умови в розіграшу була підписатись на мою сторінку та в коментарях відмітити двох друзів. Чим більше було коментарів, тим більше було шансів вже ж на перемогу. Так, зараз я вам покажу ваш приз. Все прозоро, все чисто. Заходимо в онлайн. Банкінг, там де гроші. Так, показую вам. Ой, щось світло. Ось ваші гроші лежать. Вони чекають когось одного з вас. Так що чекаємо. Все на місці, бабки є. Ви всі присоединяйтесь. Доброго дня, доброго дня, доброго вечора. Як настрій у вас? Доброго мирного вечора. Навзаєм. Навзаєм. Так, поки ми чекаємо, ви можете там щось напишіть, що ви хочете отримати в наступному розіграшу. Може, у нас думки співпадають, а може, щось буде краще, чи що. Я ж не знаю, що ви хочете. Напишіть, та ми друг друга. Доброго вечора, доброго. Так, нас 33, 32, 35, 31. Щось виходять, а гроші ж то чекають. Так, що я вам ще хочу сказати? Так. Саме актуальний вопрос, який мені задавали на протязі цього часу. Навіщо я проводжу вообще ці розіграші? Так, я почав займатися розіграшами, щоб дати вам можливість отримати, наверное, круті емоції, радість в цей нелегкий час для нас всіх. І так, дуже скоро, дуже скоро на вас чекає ще краще, наверное, ще класні призи, які ви самі узнаєте чуть пізніше. Треба що? Слідкувати за моєю сторінкою, за оновленням, і буде комусь буде щастя, наверное, чи як там правильно сказати. Так, поки всі додаються, я, мабуть, наверное, сейчас посмотрю рандомайзер, тому що я це роблю вообще в перший раз. Якщо щось там не вийде з першого разу, ну у нас, наверное, все вийде, тому що я ж одів яку футболку, так що все буде у нас файно. Ми, наверное, з першого разу все зробимо. І все буде круто. Так, добрий вечір. Привіт, привіт. Тоже хоче айфон або гроші. О, оце вже краще.
Може, айфон і буде. Треба. Вітаю з прошедшим. Дякую, дякую. Доброго вечора. А коли будемо розіграш? Що, розіграш сьогодні? Та він уже йде. Також. Він уже почався ще о 21:30. Зараз ми почекаємо хоч чуть-чуть людей, та все буде. Так. Так. Так, можете, поки я зараз настрою цей рандомайзер, можете написати, хто з якого може міста, як справи, як настрій у вас. Футболка — это отсылка к вчерашнему празднику. А який був праздник? Що? Так. Так, о, Кропивницький, я вас вітаю. Я вас вітаю. Доброго вечора. Так. У мене все чудово, як у вас справа. Все теж чудово. Рад, що ви тут. Всім дякую. Ви самі найкращі. Так. Так, у нас так багато коментарів. Я хоч цей рандомайзер потягне. Я думаю, що потягне. У нас все вийде, так, з першого разу. Так. Вінниця, доброго вечора. Доброго вечора. Переяслав, доброго Львів. Доброго вечора всім. Так, всі підсоединяємося. Так, я що хочу вам сказати. Нагадую, що умови були участі прості. Була підписатись на мою сторінку та в коментарях відмітити двох друзів. Чим більше було коментарів, тим більше шансів було для того, щоб ви стали одним із переможців. Так, привіт зі Львова, ви такі позитивні, не розумію, чому вас бояться на вулицях. Хто мене боїться? <laughs> Так, Одеса вчора прильоти були. Це я знаю. Так, вітання з Донеччини. Донеччина, добрий вечір. Добрий вечір. Хто виграв? Ще ніхто не виграв, Галіна. Зараз ми чекаємо, щоб підсоединили. Зараз все буде. Це ми тут рандомайзер, тут багато у вас коментарів, так що зараз поки воно... Зараз все покажу. Не переживайте. Хтось із вас стане переможцем. Все в прямому ефірі відбудеться, так що не переживайте. Я переведу в прямому ефірі грошові кошти, все ви побачите.
Все буде. Привіт, Закарпаття, привіт, Закарпаття. Привіт, Львів з вами. Це гарно. Тримаємо кулачки за себе. Тримайте. Так, привіт зі школи. Так, є троє. Що? Так, є троє, але пускай вони виздоравлюють. Це Бела. Бела. Так, прохожі не зупиняються, далі. Далі йдуть. Просто ангел 2025. Ви розумієте, от ви пишете, прохожі не зупиняються, далі йдуть. Ну, в наш час це всі люди бояться. Тому що таке життя. Я б теж, мабуть, боявся, якщо до мене хтось підійшов би і почав щось там спрашувати, щось з бородою. Ви ж розумієте? А я ж, наоборот, хочу нести радість просто і позитив. Бидгощ теж з вами. О, поляк, поляк, то є гарно. Доброго вечора, доброго вечора. Так. Я бачу, що все присоединяємося. Так, я вроде вже розібрався з цим рандомайзером. Щас все буде, щас все буде. Хтось з вас стане володарем цього шансу на перемогу. Так. Як вообще мене чути? Нормально все? А то я балакаю, балакаю, а думаю, може, там ви мене не чуєте? Хоч плюсик поставте, щоб я... Приїздіть до нас в Полтаву, обов'язково. Я взагалі по всій Україні їжджу, так що і до Полтави теж можу доїхати. Так, доброго вечора, доброго. Супер чути. Це вообще, це файно. Так, чуємо плюс-плюс. Це хорошо. Так. Ну що, так, все супер, все чути, все, дякую, дякую вам. Так, я вдячний за підтримку, активність. В подальшому ви ж там напишіть, що хочете на наступні розіграші, щоб я вже знав якусь перевагу та розумів, що вам треба. Ну, не мільйон сразу, кажу сразу. Не мільйон доларів США. <laughs> Такого самого нема. Плюс-плюс. Так. А хто не з нами, той втрачає свій шанс, мабуть. Тому треба стежити за сторінкою. В школі теж можете. Дякую. Везде. Буду. Айфон, може два. Це хорошо. Футболку таку, я сказав віу-віу, чи якусь другу футболку. Один біткоін. Ой, да. Можем 10 біткоїнів. Так, місто Рівне, привіт, добрий вечір, добрий вечір всім.
Рушницю. Та лучше вже гранату. Так, приїжджайте у Львів, там не те, що будуть боятися, а будуть бігати за вами. <laughs> У Львові. Чи ми раніше ваші гроші не бачили? Тому що я теж наважився довго, щоб перебороти себе і отак зробити. Тому що, ну, в цей час нелегкий для всіх нас, то хочеться хоч донести чуть-чуть радості, емоції якісь людям, позитива, тому що, ну, кожен день якийсь тут один весь тільки негатив. Так що ось я вам відповів на ваш... Так, починайте. Хорошо, так, запускаємо. Так, нам будь-що буде, нам будь-що, ми будемо брати участь. Це гарно. Так, зараз я розберусь так, я перевожу. Це ж треба якась, щоб і ви бачили, так? Я ж так розумію, щоб було все. Гранати лише фрукти в ящику. Так, беру. Смотрите, в прямому ефірі. Зараз я все буду вам показувати, як я це роблю. Так. Так, публікація моя. Поділитися. Копировать ссылку. Оце ось такий рандомайзер. Вставляємо сюди ми ссылочку. Всім, ви всі, всі бачите. Так. Коментарі завершені. Коментарів 3. Зараз якось так, щоб було чітко. 3667 коментарів, 637 лайків. Так, вибираємо ми отут. Блін, щоб мені що... Треба, щоб видно було. Щось. Подождіть, які. Щось ми не то, подождіть. Тут ще треба настройки ж вибрати, я ще нічого не вибрав. Так, коментарі. Проверить подписки, коментарі. Так, ось, смотрите, я вибрав, щоб було все чесно. Так, тримати кулачки. Так, коментарі я вибрав, проверка подписи. Все. Нажимаю старт. Так, тримайте кулачки, хтось з вас зараз стане володарем грошових коштів. Поїхали. Так. Ого. Минута 56. Ми чекаємо. Так. Ну що там? Довго, довго грузиться. О, я сам аж переживаю. Це перший раз я це роблю, так що аж руки трусяться. Я думаю, що у нас все вийде.
Ви бачите, як довго це? Успіху всім. Усім успіху, так. Ой, фу. Я, мабуть, більше переживаю, чим ви. Чесно кажучи, це я перший раз роблю. І у мене аж емоції переповняють. Руки так трясуться, що... Так, успіхів всім. Дякую вам за розіграші. Та дякую вам, що ви слідкуєте за оновленням моєї сторінки. Зробили ці репости, коментарі. А що розігруєте? А ви зайдіть на сторінку і подивіться. Бачите, смотрите, вигравайте $50. А треба було просто, що підписатися та під коментарями додати двох друзів. Фух. Ви бачите, як це довго все проходить. Розвеселили мене. Угу. Хай комусь пощастить. Так, хай комусь пощастить, тому що ми вже руки так трясуться, що... Ой, ну все, я спокійний, видихаємо, не переживаємо, не хвилюємося. Це просто перший раз, тому далі буде краще. Я буду більш підготовлений. Фух, так, видихаємо. Так, остається 26, 23 секунди. Так. Так. Що ми? Так. Ну що там? Так, 9, 8, 6. Оп, хто це? Крісті 3809. Хтось... Така есть? Крісті 3809. Так, а як мені тут тепер ж треба це перевести ж мені, так я понимаю? Сейчас, подожди, будь ласка. Так, Крісті 3809. Я вас поздравляю, ви володарка грошових коштів. ВД. Так, це ж мені треба написати її, так я розумію. Ой, сейчас. Крісті. Так, вітаю. Так, Крісті. Як це мені зробити? Крісті.
Ой, блін, сейчас ми. Так, я сейчас поки розберуся, як це все <laughs> перевести. Де Крісті 3809, яка виграла сьогодні грошові кошти, а не виходить на зв'язок. Крісті, ви тут? Напишіть в Дірект хоч номер картки. CV-код мені не треба. Ну, до якого там года числа теж не треба. Тільки цифри для того, щоб я перевів вам грошові кошти в прямому ефірі. І нема, і не треба, напевно. <laughs> Ні, ну почекаємо. Зараз я напишу їй. Там по бажанню. Що? Так быстро коментарі пишуть, що я не встигаю читати. Там по бажанню Віталій про так, подарунок. Що буде мені подарунок на народження. Ви слідкуйте за моєю сторінкою, все буде. Треба так. Перепроверьте выполнение условий. А воно ж та тіга. Ви ж бачили, то есть воно сразу там через цей рандомайзер, воно сразу вилазить підписка, що вона є. Сейчас, так, подождите, я написав, знайшов цю Христину, і Христина зовуть. Подождите, я щось тут вже так. Всім так, Христина. Де ж? Зараз я вам покажу так от. Христина, заходьте в прямий ефір. Щось її нема. Так, ну що ж було 33. Поздравляю вас з днем народження прошедшим. Желаю вам всього, всього самого найкращого. Це Аліна Терехова 7. Так, і вона є, вона в ефірі. Так. Вона то є. Я в ефірі. О, Христина, доброго, доброго вечора. Так, я зараз переверну. Доброго вечора, Христина. Я вас поздравляю, ви виграли грошові кошти. Цей приз, який ви хотіли отримати. Скидайте мені в Директ номер картки, тільки без CV-кода, без дати, до якої там карта дійсна. Мені це не треба. Я зараз в прямому ефірі при вас переведу грошові вам кошти, щоб всі бачили. Христина, ви тут? Все, опять немає. Чи тут? Христина, ви тут? Я дуже радію. Це гарно, що ви радієте. Я ж чекаю в прямому ефірі, і всі чекають, щоб все було прозоро. Скиньте мені номер карти, тільки без всяких там більше букв, цифр і все остальное. Я вам переведу, що покажу всім, що ви чула, все бачу. Це гарно, щось.
Так, всі привіт, привіт, доброго вечора. Доброго вечора. Ні, ну це понятно, що просто ангел 2025. Це гарно, що ви вірите, я теж вам вірю. Ну треба показати, що все законно. Ой. Чому не видно коментарів в ефірі? Ой, Христина, тут так швидко коментарі, я перший раз, я не успіваю їх навіть чекати. Може, ви там десь і написали, і раділи, але я сразу не побачив. Тому я вас почав шукати, щоб ви в директ мені написали. Я ж з вашого дозволу водичку хоч вип'ю. Може, зв'язок поганий? Зв'язок, дай Боже. Все в огнях. Я ж не зря таку футболку одів. І футболка, і зв'язок, все є. Як справи? Все добре. А як у вас справи? Давай я свою кину. <laughs> Ну ви ж не виграли, Тетяна. Якщо ви виграєте, все вам сразу, мгновенно до вас залетить грошові кошти, призи полетять. Не тільки новою поштою, а самолітом сразу до вас доставимо. Ваня, привет, передам. Привет, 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 привет. Ой. Христинка, ви тут? Вона так, наверное, там радіє, вже відкрила пляшку, наверное, чи шампанського, чи чого. Я ж чекаю, а все карти немає, немає. О! Так, дивіться, зараз. Щоб було все. Я тут. Це гарно, це гарно. Зараз я вам. Так, давайте як. А ну, зараз я чуть листочок. Блін, що мені якось. Отак я закрию. Там мені можна без і фамілії, я вам переведу, не переживайте. Так, поїхали. Так, дозвольте. Що це мені? Дозволити, щось таке. Я щось не поняв. Подождіть секунду. Якісь. Ой, йо. Сейчас, секундочку. Якісь тут підтвердження пароля мені. Ще три. Ну, як завжди. Так, поїхали. Все є. Так, Христинка.
Так, 5, 4, 5, 7, 5, 4, 5, 7, 0, 8, 2, 5, 0, 2, 5. Ай, 2. Карта іншого банку. Так. Поїхали. Якісь трабли, що? Які трабли? Так. Так, перевіряю ще раз. Подождіть. 5, 4, 5, 7, 0, 8, 2, 5, 0, 2, 0, 5, 0, 2, 0, 5, 4, 4, 3 шестірки. Так. Поїхали. Полетіли, отримувач, оплатити. Ви все бачите. Так. Отримую переказ. Готово. Так. Так, Христинка, ще раз вас поздравляю з цим. Так, а ну, пишіть, щоб вам прийшло, щоб нічого. Так, бачу. А що ви бачите? Що вам прийшли гроші? Щоб люди прийшли, пишіть, що людям, що я вам перевів гроші. Прийшли. Від мене хоч прийшли. <laughs> Так. Так, дуже дякую, прийшли. Ну, слава Богу, то я вже почав переживати. Думаю, кому ж я вже переслав гроші. Так. Так, що я ще хочу так сказати? Так, смотрите, щоб всі бачили. Зараз <laughs> напишу, дякую. Так, я тут знову. Тепер що? Ще раз від щирого серця я вас поздравляю, Христинка. Всього вам самого найкращого. Дякую, що ви були підписані, виконали всі умови даного розіграшу. Так, що я вам хочу сказати? Дуже скоро буде новий розіграш, так що слідкуйте за оновленням моєї сторінки. Запрошуйте друзів, беріть участь. Чим більше буде людей, тим масштабніше буде, мабуть, наверное, призи. Та нас чекають наступного разу. Я вдячний всім за підтримку, активність. Що я вам хочу сказати ще? Хто не з нами, той втрачає свій шанс. Стежте за сторінкою. Вже скоро, скоро зовсім буде анонс нового розіграшу. Збережіть цей ефір або поділіться, ну, там, з друзями. Нехай і вони дізнаються про ці круту можливість, які получають гарні емоції та настрій. Так, що вам хочу сказати, будемо закінчувати цей ефір. Всім мирної, спокійної ночі. Слава ЗСУ. До побачення. Телебачення. Так, а тепер що мені?